Діткам з особливими освітніми потребами допомагатимуть швидше адаптуватися в соціумі. На Буковині відкрили уже 18-й інклюзивно-ресурсний центр. Цього разу в Мамаївській територіальній громаді. Тут із дітками займатимуться логопеди, психологи та реабілітологи. Детальніше у сюжеті.
Інклюзивно-ресурсний центр відкрили у Мамаївській територіальній громаді. Заняття в ньому допоможуть діткам з особливими освітніми потребами швидше адаптуватися в суспільстві, знайти ще більше друзів та розвинути свої здібності. Йдеться про дітей віком від 2 до 18 років.
Ми надаємо дітям послуги, корекційні заняття. У нас працюють фахівці-консультанти, це вчитель-реабілітолог, вчитель-логопед, практичний психолог та дефектолог.
У центрі облаштовані два кабінети для роботи з дітьми. Обидва оснащені відповідно до вимог фахівців. Так от Жанна Демчук надає у центрі психологічну допомогу дітям.
У нас центр відкрився нещодавно. Ми ще так не займалися, але ми проводили комплексні оцінки. Ми цього року за півтора місяця провели дуже багато, до 41 комплексної оцінки дітей, щоб дізнатися, який їм треба рівень підтримки, щоб вони могли займатися в школі потім і в садочку, щоб у них був асистент, і щоб асистенти, вчителі знали, що діти можуть, що діти вміють, що дітям яка треба допомога.
Психологиня каже, аби надати необхідну допомогу дітям, у центрі проводять різного роду терапії, зокрема ігрові.
Є казкотерапія, є арт-терапія, є дидактичні матеріали, по яким ми займаємося з дітьми, і ми визначаємо, що їм потрібно, де є прогалина якась або що вони не можуть, і ми намагаємось то підтягнути їм, підказати, допомогти їм зрозуміти те чи інше.
Ідея створення інклюзивно-ресурсного центру виникла ще з 2020 року, каже голова Мамаївської територіальної громади Наталія Катрюк. Утім, коронавірус та повномасштабне вторгнення внесли свої корективи. Нині там понад 90 дітей з особливими освітніми потребами, серед них і ВПО.
Я сьогодні не для піару чи для радості скажу, що такий центр відкривається, і ми раді. Ми, звичайно, раді, тому що наші дітки, які потребують нашої підтримки, вони будуть мати змогу отримати цю підтримку на місці, там, де вони проживають, там, де вони навчаються. Їм не буде потреби їхати в районні, обласні центри. Але, звичайно, з іншого боку, трошечки десь і сумно, тому що, на жаль, з кожним роком інклюзивно залежних дітей стає чомусь більше.
Це вже 18-й інклюзивно-ресурсний центр в громадах Буковини. І надзвичайно важливо, щоб послуги для дітей з особливими освітніми потребами надавалися максимально наближено до місця їхнього проживання, каже заступниця голови Чернівецької ОВА Юлія Грицько-Андрієш.
Тому ми фактично підтримуємо ці ініціативи. Вони більше, все-таки більшу частину складаються бюджетні кошти громади. Але коли у нас є така можливість, то ми, звичайно, підтримуємо і знаходимо співпрацю з міжнародними донорами. Сьогодні, знову ж таки, згадували Save the Children та UNICEF, Тому що вони звертаються до нас, а ми вже безпосередньо направляємо їх в ті центри, де найбільше потрібна їхня включеність і доставка тих чи інших роздаткових матеріалів, можливо, якоїсь освітньої компоненти, тому що вони готують фахівців згідно світових норм. Тому це дуже важливо.
Аліна Рябко, Руслан Батюк та Митня ТВА.